Правий берег на 17 травня, Осипенковський мікрорайон. Давайте подивимося, яка буде ситуація, обстановка. Бачите, яка ситуація. По правому берегу летить скрізь, кругом щось падає, але хлопці викарабкуються і виносять це все, щоб воно нам не падало на голову. Бачите? От тут трошки неясно, а на косу стабілізується ситуація. Бачите? Ось так. Це був Осипенковський район. Все буде добре. І давайте подивимося Верхню Хортицю. Верхню Хортицю. Бачите, успіх падає. А тепер ми зараз розкриємо, що очікує та собачка. Робота закрита наших повітряних сил. І ось іде зміна, і вона успішна. Ну, ось такий ітог, скоріш всього, це буде якесь повідомлення. Що дитина падає, що вона хоче нам сказати? Що десь будуть якісь невеличкі пошкодження. Угу. Ну, це не дуже хорошо, звісно. Тут у нас букет пішов, а чого воно буде? Тут успіх. Чого воно буде? Ну, трансформацію хочу подивитися. Ні, не повинно тут бути нічого. Тут, скоріш всього, що по цьому сообщенню щось буде якась фігня. Що хтось щось буде просто мусолить. Бо це пішло вже від сообщення, а не від дій іменно наших військових і т.д. і т.п. Так що теж буде все добре. І давайте подивимося по По людям, чи все буде добре, бо в мене ця частина окремо. Ну, в принципі, повторюється ситуація. Тут, в принципі, йде тільки нервова система, оці всі речі трансформації по нервовій системі. Це тіліпання нервової системи, більше тут нічого такого не повинно статися. Ну, тут, бачите, трошки неясна ситуація, іменно по цьому йде жіноча енергетика. Ну, дівчата переживають, звісно. Так, почуття, неясність. Так, це, скоріш всього, по цьому буде. Скоріш всього, по цьому буде. Ну, чоловіки також, не тільки дівчата, і чоловіки також. Да. Більше тут нічого такого страшного не буде. Все. Це частинка, яку я дописала, бо я забула про сіпок. Верхню Хортицю я пам'ятала, але я просто не орієнтуюся, чи потрібна вона, чи не потрібна. Так що, ну, чоловік сказав, що це окремо. Хортиця окремо, <laughs> Верхня Хортиця окремо. Все. Все вам показала, все розказала. Почуємось, па-па.